Фух. Понавикроплював аж забагато тих баночок. Десь на гривень, певно, сімсот накропив сьогодні. Але нічого. Значить, ще раз все подвір'я, квітник, заїзд за цим, і там аж, і аж до городу, і ще раз цю гірку, і вже цю гірку. Ну, одним словом, і подвір'я. Бо, бачите, як кропив попередній раз. Ось, ну, видно, що, видно, що він пропадає. Просто до двох тижнів може бурян пропадати. Але я думаю, я не буду чекати. Ще одну ударну дозу. Нехай зникає чим пошвидше. Фу, заморився страшне сьогодні. Порядочок, мої хороші, звітую вам. Все ідеально, чистота. Деякі лілії ще квітують, то я їх лишив. Такі, що вже облітали, я їх пообривав і пообрізав. Попри цей пройшовся сапкою, зворушив землю, а тут взяв ще раз перекропив оцей бурян, який лишився на землі. Там в самому кінці в мене росте м'ята, то я її вже скошу. Але як приїдемо останній раз вже перед зимою, тоді вже всю обірву разом з цим лілійником. Бо не вистачає ні сили, нічого вже, знаєте, все нараз зробити. У мене ще ж є одна робота. Я ж вам показав, що ну, так, правда, гарно. Коли все чистенько, то аж любо глянути, правда? Тут, тут вручну нічого не вибирав, бо направду вже не вистачає часу. Я перекосив і залишив. У будь-якому випадку я приїду ще лілійник косити. І попередня трава вже посохла, ту, що ми з вами косили. То треба теж. Буде все тоді вже на одним, одним махом, все тоді вже погромаджу. Дивіться, яка рясна ця колоновидна груша. Теж дивіться. Грушечок аж обліплено. Така сама є в Але, але в неї така маленька-маленька ще. У мене вже, знаєте, вона велика, вже родила пару разів. Така в неї дубця. Бачите, і вона сама по собі має таку круглу форму. Вона ще зараз дуже зелена. Вона пізня-пізня, аж перед морозами. На тій менше і менше груш, але теж є. Вони такі, знаєте, вроді дивишся, нема нічого. А розгортаєш, а там все в грушах. Така цікава колоновидна груша. Так, почекайте, про що я мав... А, загадав. Тут покосив, теж порядок. Вже до весни буде спокій. Ви не дивуйтеся, я просто переклав в собі в пакет мусорний, сміттєвий пакет. От. Саджанці, тому що я їх поставив на ніч в водичку, бо вони мене чекали, виходить, три дня, три чи два дня на пошті. Це теж, знаєте, з того розряду, хто любить халяву, І я не міг пройти стороною. А не міг пройти, бо тому що саджанці лаванди, це в Тіктоці. Я не пам'ятаю точно, як називається, розсадник Залевських чи Зелевських, чи Залевських. Факт того, що це дівчинка з Тернопільської області, з міста Почаєво, з міста Почаїв, має свій розсадник. І вона в Тіктоці продає рослини. Був розпродаж. Ой, треба взяти мені ці. Був розпродаж, бо тут ще шнурочком зв'язано зараз. Інвентар треба поховати. У мене теж обмаль часу. Якраз так супер я собі розрахував час, що хватаю ще на маршрутку, встигаю ще і ще встигаю все посадити. Тобто сьогодні чудово все розпланував, все, що захотів, то все зробив. Подивіться, які о, гарні. Ну, як на мене, це шикарні. Великі кущі. Дивіться, який кущара. Це один кущ. Дивіться. Три, чотири, п'ять. От. Ну, вилазьте. Зараз ще цей один. Дивіться. Чотири, п'ять. Тут бачу вже трішки менші, але нічим не гірші. Чи це скільки? Чи це може просто один кущ? Я не пригадую, скільки я замовив. Чи шість, чи сім. Напевно, тут просто два куща. Нічого тут, нічого тут меншого нема. О. Зараз ми... А. Чекайте, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут трошки менше, але нічим не гірші. Шість, сім. А, от бачите, вісім, дев'ять, десять. Це на сміття. На сміття. От. Шикарні кущі, правда? І найголовніше, що один кущ, дивіться, який громадний вже. Один кущ коштує двадцять сім гривень. Так що зауважте, двадцять сім гривень за один кущ лаванди, тому в мене десять. Ті трішки менші, ті такі величезні, я би сказав.
Замовив в Тіктоці. На нову пошту прийшли. Там є два варіанти оплати. Доставляють і на нову пошту, і на Укрпошту. Але на Укрпошту треба робити повну оплату. Так як я не розумів, які ті саджанці будуть, то я замовив з після оплатою на новій пошті. Відкрив, подивився, що все окей, забрав, заплатив. двадцять сім гривень за один кущик. Це халява, це халява. Не знаю, я напевно зараз їх, знаєте, де запхаю? Де запхаю? Такий кущар. Стригти чи не стригти, може вже... Отак от, дивіться, бачите, як в мене йде трава. Отак от по берегу. І я попри траву такий рядочок і посажу. Я хотів отут зробити рядочок з лаванди, такий буде як, як плотик. А може, не знаю. Ну, факт того, я запхаю сюди, як то кажуть, тимчасово навіть, так? А потім вже, як добре собі розплануємо місце, будемо мати що до чого знати, то я тоді просто її гарно попересаджую. Лаванда не боїться пересадки, в неї коріння таке гарне, таке велике, тому вони не пропадуть. Зараз поки інвентар заховаю, поки ту хімію, поки на сміття ще все повикидати, поки все запхати ще туди, помитися, так здається. Так, йду я, а зразу візьму інвентар, запхаю в комору, а візьму собі лопату. О. І зразу посажу цю лавандочку. Нехай квітує, нехай росте. Фух. Ви знаєте, почався знов дощик. І вроді я, і вроді я радий, що все встиг зробити, а в другу чергу погано, бо я ж окропив все. Там пише по інструкції, що бодай би годину, що пройшло, може перекрапає і піде. Сьогодні так цілий день воно щось з мене моросить, то моросить, перестає, то не перестає. Але нічого, маю ще двадцять хвилин. Маю ще двадцять хвилин, як то кажуть, до виходу з дому. От. І піду на четверту на автобус. Попри те, що починається сильніший дощ, точно вже в селі нема що робити в дощ. Одне, що дуже маю велику надію, що він зараз перейде. Просто така трішки поморосить і перейде. На рахунок лаванди, ходіть. Ходіть, я вам все покажу. Треба й ту хімію. Ну, зараз я сміттям прийду. Плани помінялися. Дивіться, як я гарно зробив. Тут кущики і тут кущики. Отак з двох боків сходин. Одне я не поливав ямки. І того дощу, пане, бракне. Зараз я візьму ще Боже, та пере... Блін, та переставай іти. Добре, що я вже весь інвентар поховав. У мене все сховане, тільки зараз тачку заховаю в комору. І лопату. Тачку і лопату ховаю. Гарно вийшло, правда? Взагалі, пригадайте, яке було все захаращене і яке зараз все зовсім-зовсім інакше. От таке, як має бути. Ну, навіть не таке, бо тому що це робилося все протягом, знаєте, о, кепку забув свою. Це робилося все, знаєте, як то кажуть, теж шиворот на виворот. З того всього, що купив, дивіться, мантик лишилося, бачите? Одне це і, і це. Отак. О, вроді перестає. Ну таке, знаєте, дві хвилинки поморосіло і перестає. Та й добре. Та й добре. Якщо так, то окей. Мене таке влаштовує, бо тому що шкода не то, що праці, а шкода грошей. Бо ця хімія зараз теж не дешева. Ця баночка дев'яносто п'ять гривень, а я таких баночок викропив вісім. І ще, крім того, що в мене ще було інші старі. Ну от. Так, добре. Добре. От і маєте синоптики. Я вчора оновляв сто разів. Дивився на того синоптика. І мені передавали сонячний день. Без опадів, плюс двадцять вісім, плюс тридцять. Сонячний день. Отак. Закрию. Зразу за... О. Так. Зразу. Ні, ви знаєте, ні, ви знаєте, нічого не перестає. А йде по накатаній схемі все сильніше і сильніше. Нічого. Вже як буде, так буде, інакше вже не буде. Бачили такий ключик? Ага, майже як в Буратіно, правда? А це ключик від нашої комори.
Яблучко зірвав для Марка. Одне, що хрону не зірвав. Поки нема сильного дощу, швиденько біжу за хроном. Бо ж буду квасити помідори. А тоді цей, а тоді, тоді швиденько прибіжу, полию лаванду, миюся, вдіваюся і пулею на зупинку. Чесно кажучи, сьогоднішньою роботою я задоволений. Я не задоволений погодою, тому що є ймовірність того, що частина моєї праці може бути марною. І можуть бути, і можуть бути зайві, і можуть бути викинуті гроші просто, просто в смітник. Ну і плюс, ну і плюс моя робота. Всі інші в спокійному темпі, як то кажуть, своє задоволення, я все зробив. Ще, ще юка воно відцвіла, і оці сухі, е, сухоцвіття, сухе оце бадилля, треба зараз позривати. Я стою і так думаю, може дощик перейде. Ну, вроді перестає, знаєте. А вроді ні. Ну, проти погоди не попреш. Все, пригнав пулею на зупинку. Без п'яти хвилин четверта. А цей автобус, точніше, без п'яти хвилин четверта, а ця маршрутка їде в четвертій годині. Ну, п'ять по, інколи десять по, в залежності від, від того, чи є люди, чи нема, від зупинок і всього іншого. Так що дощ перестав, але дуже-дуже парить. Таке, знаєте, покрапіло. Я думаю, що те, що покрапіло, то воно... Я думаю, я все ж таки думаю, те, що покрапіло так легенько, то воно ніяк не вплине на те, що я покропив оцю хімію. Ну, подивимося. Час покаже. Ну, а там подивимося. Щось, до речі, гримить. Ну і так парить. Може, дійсно парить на дощ. Ой, все. Сідаю і чекаю свою бережанську маршрутку.